Так, дівчаточка, сьогодні у нас з вами нова тема. Нова тема, яка форма зачіски, її геометричний вигляд і характеристика. Я так думаю, дівчата, що дуже логічно з'ясувати для початку, що, на вашу думку, означає форма зачіски. Давайте ви перше вашу версію, а потім мою.
Ну,
Ну, от ви чуєте слово форма. Що це вам, про що це каже? Навіть якщо то не зачіска.
ну яка форма, то так сказати.
Якої форми буде зачіска?
Та, ну а якої може бути форми зачіска? Ну то якісь що таке ще іншими словами?
Може, щось буде пишне, щось приглажене.
Та, може бути різне, правда? Так, ну добре, давайте я вже не буду так вас мучити і скажу вам чітко, що форма — це загальний контур зачіски, який видимий під будь-яким кутом зору. А під яким то будь-яким кутом зору? Дивіться, це ми ще кажемо іншими словами, тривимірна величина. А тривимірна величина означає дуже все просто, що ми можемо оцінювати зачіску фас, анфас і в профіль. Простими словами, спереду, збоку і з потилиці. Ну, найчастіше ми можемо розглядати, оцінювати. І насправді форма зачіски, вона може бути доволі різною, якщо оцінювати спереду, а збоку, а з потилиці. Правда, зовсім може бути різні варіанти. Ось, і, власне, що ми кажемо, тривимірна величина, яка змінюється в залежності від кута зору. Це про те, що я щойно сказала. Також, дивіться, тут багато характеристик. Форму зачіски можна оцінити і охарактеризувати за такими параметрами. Це геометричний вигляд. Ми зараз все це будемо аналізувати. Геометричний вигляд форми зачіски та її частин. Бо ми розуміємо, що є загальна зачіска, а є частинки, якраз з яких вона складається. Це те, про що ми кажемо, що є різні елементи. Також величина форми зачіски та її частин, маса і колір та фактура. Це теж дуже важлива характеристика. Ми не будемо говорити зразу про все, а лише про перший пункт сьогодні ми говоримо про геометричний вигляд форми зачіски та її частин. Давайте будемо з вами теж думати логічно, що може бути поняттям геометричний. Ну, напевно, що ми всі вчили в школі геометрію. Знаємо, що там є геометричні фігури, правда? І насправді, що ми, коли оцінюємо будь-яку нашу зачіску, все ж таки спираємося в першу чергу на якісь геометричні фігури. Тобто геометричний вигляд форми зачіски – це поняття, яке говорить нам про що? Про те, що будь-яка зачіска вписується автоматично, чи ми того хочемо чи ні, в якусь геометричну фігуру, переважно. Або також може бути ще фантазійна фігура, ну це вже як варіант. Якщо вже зовсім ні в яку геометричну фігуру не вписалась, там циліндр, конус, куб, квадрат і так далі, Можливо, це якась квітка, це якесь серце, це, як я не знаю, глечик. Ну, багато що може бути ще фантазійного, правда? І також, в залежності від того, з яких елементів складається наша зачіска, може бути, власне, різна структура, так? Тобто ви бачите, що іноді в нас є гладкі якісь елементи, випуклі елементи, іноді в нас є хвилясті. Все це різна фактура, структура, і ми зараз з'ясуємо, чим це все відрізняється. Дивіться, коли ми кажемо про те, що наша зачіска вписується в якусь геометричну фігуру, це лише її контур. А вміст самої зачіски, в залежності з яких елементів вона складена, то він буде різним. Дивіться, ділиться на три найбільш поширених варіанти. Це є монолітно обтікаюча структура. Зараз давайте спочатку прочитаємо, що це, а потім я ще доповню. Це нерухома структура, виконана на основі начосу і загладжена в об'ємну форму або кулі, або конуса, або циліндра, найчастіше. Це також повністю загладжені зачіски і зачіски повністю пропрацьовані ритмічними хвилями, такими дуже, скажімо, які повторюють нашу будову голови. І також, звісно, що сюди відноситься бабета, валик, равлик і кок. Це такі елементи, які доволі об'ємні, випуклі. І дивіться, ви зрозуміли, що означає монолітно обтікаюча структура? Зараз я ще буду наводити, звісно, далі прикладами, але це точно структура, в якій присутній начіс, і то такий серйозний начіс, правда? Це точно структура, яка має випуклі форми, правда? Ну, переважно, якщо так. Або може навпаки бути, наприклад, повторення голови, тобто загладжені всі форми будуть відноситися до монолітно обтікаючої структури. Дивіться, слово монолітний, тут зразу через тире пише нерухомо. Слово монолітний означає нерухомий. Ну, бо ми деколи, можливо, чули так в побуті, от залили моноліт. Це говориться, наприклад, про фундамент будинку. Так, кажуть моноліт. Зрозуміло, що він має бути нерухомим, так? Інакше будинок буде у нас рухомий. І так само, коли ми кажемо про зачіску, дана структура, вона стає дійсно нерухомою. Ми її начесали, ми її сформували і залакували, і вона дійсно нерухома. І якщо вона раптом рухома, значить це не вона. Ну, я зараз поясню, що таке рухома взагалі структура, так? Переходимо далі.
Другий вид це є, або давайте навіть так, я повернуся, але давайте приклади вам наведу. Так? Ось у нас приклад монолітно обтікаючої структури. Це бабети, це валики, такі от випуклі всі гладкі такі лінії масивні. Ми зараз не говоримо про те, наскільки вони актуальні чи не актуальні зараз на даний момент. Ми просто оцінюємо процес і вигляд от монолітно обтікаючої структури. Так? Також ось такий гладкий хвіст, якийсь такий класичний равлик, знову ж таки бабета, правда? Оце все є монолітно обтікаюче. Також до цієї монолітно обтікаючої ось такі зразки ділових зачісок можна віднести. Так, це також ще все є монолітно обтікаюча структура. Тут трішечки розбавили тими ребрами, але тим не менше це залишається монолітно обтікаючою структурою. Так, і тут вже треба зараз вернутися назад, щоб пояснити вам об'ємно-просторову. Що таке об'ємно-просторова структура? Це структура, в якій простір, а іншими словами, реально пустота, повітря, сприймається як компонент форми. Так? Прикладами таких зачісок є ажурне плетіння, плетіння сіточками, зачіски, які сформовані на основі локонів, хвиль і так далі. Тобто, дивіться, дійсно в цій зачісці вони доволі об'ємні, так? Але тут об'єм не складається з начосу, не складається з чогось такого масивного, а навпаки з такого легкого, от, ажурного плетіння, плетіння сіточками, все, що з локонами пов'язане і хвилями, розумієте? Тобто, коли ми бачимо, що в нас йде лінія якась, а поміж нею реально йде простір, йде повітря, ми навіть можемо біля тої зачіски стати, якщо вона правильно створена, і через неї подивитись в тому просторі, що ми там бачимо. Так? Ну, я вже так, щоб вам було зрозуміло. Ну, тобто це об'єм, але він не забитий начосом, він легкий, дуже цікавий. І давайте зараз розглянемо швиденько приклади. О, ні, то так. Бачите, це от наші всі об'ємні пучки, об'ємні вали, ну тобто нижній пучок, верхній пучок. Це все вже є об'ємно-просторова структура, правда? Такі варіанти. Тобто ці зачіски, там ті були об'ємні, ті об'ємні, але там ті більш важче сприймаються, тому що вони гладкі, випуклі, з начосом. А ось ці сприймаються доволі легко, спокійно і цікаво.
Так, ще тут такі наші різні, навіть на темному фоні. Звісно, що світлий фон, як ви бачите, найбільш такий полегшує всю ту форму, але і на темному <clears throat> фоні теж цікаво дивляться такі от елементи. Ну і повернуся я ще раз назад, щоб вам пояснити монолітну просторову структуру. Зрозуміло, що коли звучить поняття монолітно-просторово, то це структура, в якій поєднано монолітність та простір. Наприклад, це можуть бути зачіски, пригладжені в хвіст. Так? А також далі з цього хвоста у нас може викладатися елемент з ажурного плетіння, чи сіточками, чи якісь холодні хвилі плавно переходять в лінії з локонів, бабети чи валик доповнені м'ятими локонами. Це вже я реально сиділа і пояснювала, ну, те, що я завжди пояснюю, але записала вам так чітко, щоб ви могли запам'ятати, що є прикладами і як воно це все виглядає. Тепер йдемо до прикладів. Монолітно-просторова структура. Зараз, зараз, секундочку. Так, монолітно-просторова структура. Дивіться, тобто у нас є частково гладкість, правда? Але і частково в нас іде оздоблення, чи то локонами, чи то хвильками, чи то якимись легкими там, знову ж таки, м'яті локони, ребра такі, ну, такі вже виражені дуже, так? Це вже оце є поєднання монолітності і простору. Ну, тут дуже яскраво зрозуміло, що в нас є гладкі лінії і, власне, оце плетіння сіточками, ажурне плетіння, де була така доволі монолітність, а потім переросла в простір, правда? Зверніть увагу, що зазвичай ми розуміємо, що всі легкі елементи, такі от як тут представлені, та, вони дуже добре дивляться на світлому фоні і на яскравому. Але якщо гарно ми подали оцю просторову форму, правда, то і зачіска теж виглядає дуже добре навіть на темному фоні. Бо насправді темний фон, він завжди так приглушує це все і не дає такої чіткості в таких елементах. Але якщо правильно подати, то навіть і на темному фоні буде, ми, бачите, додали ще прикраску і вийшло так цікаво, так? Ось, і тут також в прикладі такої монолітності, поєднання монолітності і простору. Тут просто була монолітність, а тут вже ці всі легкі локони, пишні, вони дають простір. Тут те саме, і тут в тому хвості ми бачимо те саме. Так? Тобто ми розуміємо, що тут в одній зачісці в нас присутні що? Монолітність, строгість і, власне, ота Той простір. Зрозуміли, дівчаточка?
Мгм.
Скажіть, чи у вас є ще запитання?
Поки нема.
Поки що нема. Ну, дивіться, тобто це сьогодні ви почули, це для вас нове. Ви побачили приклади, це ще не всі далеко приклади, просто найбільш характерні. Ви почули, ви це все ознайомилися. Тепер задача, щоб ви просто вдома уважно, коли я це все вам далі закину, прослухали ще раз, законспектували уважно, так?
Мгм.
Дуже уважно це все собі перенести в зошит. Ну і відповідно проаналізувати. Ще задача для вас зайти в мережу інтернет і просто передивитися різні різні зразки зачісок і зразу подумати, якою є та форма, яку ви побачили. Чи вона є монолітна, чи вона є просторова, чи вона має поєднання монолітності і простору. Розумієте? Тобто, чим більше ви спостерігаєте і аналізуєте те, що ви бачите, тим більше ви розумієте. І скажіть мені, на вашу думку, все ж таки, з тих всіх, що ми розглянули, що би ви сьогодні, стосуючись сьогоднішніх тенденцій, що би ви пропонували, які форми? Монолітні, просторові, чи поєднували би? Що найбільше, на вашу думку, актуально?
Монолітні. Переважності зараз монолітні.
Монолітні?
Ну, це таке як вони
Ну, монолітна зачіска, ми кажемо, що це бабета, валик, равлик, кок. Ми хіба бачимо їх так дуже багато? Що з монолітного ми можемо побачити? Це такий якийсь гладкий хвіст.
Мгм.
Або гладке розпущене волосся. Ну, але бабету ви часто бачите? Часто замовляють вас бабету десь? Ну, то, розумієте?
Не часто, але.
Ну, не взагалі не часто. Взагалі не часто. Взагалі я не знаю, хто замовляє, якщо чесно, бабету, так? Тобто у бабети максимум може бути як якась основа, і її тоді доповнюють чимось реально таким просторовим. Це ще таке. Але загалом, до чого я вас підвожу? Ну, ви ж бачите, що замовляють зараз там на весілля, на вечірку вже декілька років, так? Тобто, якщо це вже зачіска, то це буде швидше за все якийсь пучок. Або це буде верхній об'ємний, красивий, фантазійний пучок, який ми розглядали, так? Давайте повернемося. Ну, ось такі зачіски можуть зустрічатися, поєднання монолітності і простору. І ось такі дуже актуальні, ці актуальні. От все це, оце я мав на увазі, що замовляють, якщо замовляють ось це. Не замовляють бабету класичну. Ну, де ви бачили сьогодні в салоні, що, ну, ще це, так, діловий стиль, такий святково-діловий, його можна трансформувати. Це ще можна побачити, так? А це ви де бачили? На кому? Коли останній раз? Ну, ви чули, що прийшла наречена і сказала, я хочу бабету? Ну от, тобто я до того вас підвожу, щоб ви теж орієнтувалися, що на сьогодні. Знову, отакий ще валик, ще я згідна. Ну, це Поки що на даному етапі не актуально. Може, воно буде ще актуальним, тому що у нас мода завжди йде по колу. Але загалом найбільш популярними, найбільш такими, вони можуть бути не дуже такими помпезними. Вони тут можуть такі більш такі всі класно виставлені. Вони можуть бути м'якшими, не такими прям чіткими, але от такі форми є зараз актуальні. Правда? Правда. Добре, якщо нема зараз запитань, то я вас зараз уже відпускаю.